Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таропередбачення вже на липень місяць. Який швидкоплинний час, вже липень, ще трішки і вже літо закінчиться. Ну що ж, давайте пробуємо. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, тобто дев'ять карт, це велика кількість інформації. Слухайте, що з вами резонує, що ваше, беріть свою інформацію. Ну що ж, не гаймо часу, тельці, липень місяць, який він буде для вас? Шістка мечів. Місяць починається з дороги. З дороги, з, керу, з, прям, з планування, з керунку, куди вам рухатися, за інформацією, або ж навпаки, коли ви маєте інформацію і їдете її там спростувати, чи щось отримати, чи щось дізнатися. Це дорога може бути як одна людина, ви сам, сама їдете з сім'єю, з друзями, знайомими. Це рух вперед, коли є мечі, є інформація, є розуміння, за, за чим я їду, чому я туди йду чи їду, є видно другий берег, тобто ясність. Для когось це може бути переїзд, рух вперед. Ну, тобто переїзд, ви переселяєтеся. Ви розумієте, чому ви з'їжджаєте, ви розумієте, куди ви переїжджаєте. Для когось це рух вперед, тому що так, також я розумію, я йду туди, тому що я там отримую те, що я хочу. Ну, що це буде для вас, якою дорогою? Для мене завжди ця карта програється отакою е, ходінням туди-сюди. Коли я щось планую, спланую, от в мене день такий розпланую, я йду туди, за тим, туди, за... Ну, так і у вас може бути. <clears throat> Такий липень почнеться з такого планування або запланованих, запланованих походів чи поїздок. Ну що ж, дивимося далі. Але це ж чудово, тому що меч – це ясність, меч – це інформація. Коли ми розуміємо, куди ми йдемо, що ми там отримуємо. Ще одна карта для вас. Диявол. Старший аркан диявол. Ну, знову ж таки, також пам'ятайте, що старші аркани – це завжди про важливість. Середина місяця буде для вас друга карта, так ми беремо три карти, тобто початок, середина і кінець. Середина місяця буде для вас, ну що це буде для вас? Провокативною, для, це буде випробовування, спокуса, випробовування земними благами. Тому що, як на мене, це диявол найбагатогранніша карта. Він спокушає, він надає легкості, він надає м- везіння. От коли тут сидить білий ангел, тут сидить чорний ангел, і вони шепочуть: а давай, а ми нікому не скажемо, а давай спробуємо. І вже куди ви В яку сторону схилитись, залежить тільки від вас. Пам'ятайте, що ніхто не може і ніщо вами керувати. Все залежить від вас, і потім не нарікайте. А мене звабили, так? Бо це може бути тілом, трикутник, так? Що вас звабили тілом. А мене звабили. Ні, це була це ваш вибір. Чи мене обманули? А ви чому, ви що, не маєте своєї голови на плечах? Тобто не потрібно потім нарікати. Пам'ятайте, що диявол – це земні блага. І він буде вас спокушати на те, що для, на що вас можна спокусити. На заборонені препарати, на алкоголь, тілом, на гроші, на обіцянки, на ще щось. Тому що це обіцянки, це облесливість, це люди, які особливо звертайте увагу на те, якщо вам будуть обіцяти золоті гори, тому що це може бути глобальні втрати по дияволу, це можна як виграти мільйон, так і втратити все. От по дияволу важливо дотримуватися золотої середини, не перегнути палицю, розуміти, що зупинитися важко. Як тільки ви переступите цей поріг, зробите цей крок, ви повинні розуміти, де я зупинюся. Чи я... Бо по дияволу це буде дуже важко зробити, зупинитися. Тобто це може перейти в залежність. І тому тільки від вас залежить, чи ви дозволите себе спокусити. Використати цього диявола як, як от пристрасть, як в легкість, але знову ж таки, як в легкість, а не як в маніпуляцію, коли ви бачите, що вам люди довіряють, тому що це також магнетизм, коли вас слухають з відкритим ротом. Не використайте це проти тих людей, яким ви будете, ви бачите, що на них це діє. Не будьте ви цим дияволом, спокусником. А дотримуйтеся середини. По, по дияволу важливо не перегнути палицю. Тоді він розуміє, що вас неможливо спокусити, він, ви не піддаєтеся на ті чари, і тоді воно працює, як ви стаєте таким магнетизмом, магнітом для людей. Коли вам легко домовитись, легко переконати, це легкість тоді стає. Взагалі це дуже цікава енергетика, вона потужна. Головне скерувати її в правильне русло. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас. Справедливість. Ой, оце взагалі кармічна карта. Пам'ятайте, що от все, що ви тут натворите, будете в моменті відповідати. Зразу, тільки зробили, зразу отримаєте бумерангом по чолі. Тому що справедливість це і є, коли ви отримуєте результат своїх дій попередніх.
Зранку зробили, вечором вже отримали. Вчора зробили, завтра отримаєте відповідь. І от важливо бути по, по справедливості чесним, справедливим і дотримуватися закону. Тоді справедливість буде працювати на вас. Вона має меч, справедливість – це меч, ясність, чесність, правдивість і вага. Це що покладеш, те й отримаєш, що посієш, те й пожнеш. Особливо пам'ятайте, що у вас є диявол, спокуси і є справедливість. Вони йдуть пліч-опліч, один за одним. Ну, також це державні установи. Це будь-які державні установи від поліції до ЗАГСу, до суду, до ЦНАП, ну, будь-які державні установи, де видають довідки, де ви отримуєте відповідь, результат, схвалення, документи. Це може бути одруження, розлучення, суд, ЗАГС, так? Або ви берете довідку про народження дитини, або ви берете довідку про розлучення чи одруження, ну, будь-що. Можливо, так тут по дияволу закохалися, таке шаленство і зразу пішли, понесли заяву. Або навпаки, це трикутник, так, відкрився трикутник, зрада, або ви закохалися в когось іншого і йдете розлучатися. Ну, купа варіантів. Але пам'ятайте, карма, за все треба буде відповідати. Тому будьте чесними в першу чергу самі перед собою. Тому що вам потім жити з тим, з тим, що ви начудите. Два старших аркана з трьох карт. Тобто то це говорить про те, що місяць для вас буде важливий, відповідальний. Тому будьте уважні до того, що ви робите, з ким ви спілкуєтеся, до своїх слів, до своїх вчинків. Ну що ж, наступна колода. Тельці, липень місяць. Що тут в нас? Десятка посохів. А десятка посохів – це взагалі в класиці важка ноша. Ви взяли на себе забагато зобов'язань. А тут вона, дивіться, як зображена. Це то фізична виснаженість, вам важко, а тут ви не можете докричатися. Тобто, дивіться, ви бачите, вас бачать, двері шкляні, але вас не чують. Ви не можете достукатись, ви не можете, або ви не можете донести свою інформацію, те, що ви хочете, або ви не чуєте, ну, ви відчуваєте себе за зачиненими дверима. І, можливо, саме це дорога від тої ситуації, тому що, ага, ви мене не чуєте, не можу я до вас достукатися, я йду шукати інший шлях.
Або ж навпаки, що ви шукаєте можливість, ну, тобто ви шукаєте можливість іншу, або ви йдете звітом, або ви шукаєте, як довести, як нову інформацію, чи як донести свою інформацію. Тому що тут мене не чують. Не, взагалі не звертають на мене увагу. Люди ходять собі повз і вже вони звикли, що ви там стоїте, що ви щось кричите, що ви щось говорите, показуєте, і для, для них це вже вони навіть не звертають на вас увагу. Тобто, що це є для вас? Важка ноша, забагато зобов'язань, забагато обов'язків, забагато всього, коли ви вже виснажилися говорити, кричати, просити, миритися з тим, що ви бачите, миритися з тим, що вас не зауважують. Що це для вас? Ну, далі дивимося. Наступна карта. Вісімка мечів. А тут у нас був диявол, друга карта. Ну, будьте обережні, щоб цей диявол потім не приніс вам ось такі розчарування, страхи, нічні, що, що мені з цим робити? Сто раз зважуйте, перш ніж прийняти рішення по дияволу. Будь-які спокуси, будь-які, тому що у вас далі йде справедливість. І бачите, вона одночасно диявол з вісімка мечів. Подивіться, щоб ви потім ось так не втікали від, від того, що ви там натворите. Коли болить голова, і всі ті мечі можуть летіти, вся ця інформація, всі ці слова, все, що ви наговорили, натворили по дияволу, не летіли за вами вам в спину. Тому що після вісім іде вже далі дев'ять і десять, і коли мечі вже в спину вам летять і е, встромляють. Тому будьте обережні в середині липня до того, що ви робите. Бо диявол буде намагатися вас спокушати, як тільки може, обіцяти. І щоб це потім не привело ось до, до такого стану. Тому що це важко. Це я не можу спати, я не можу, в мене в голові крутиться всього купа ціла, багато, я, я не знаю, куди подітися від того всього. Ну що ж, далі. Третя карта. Четвірка посохів, ну чудово. Четвірка посохів, подивіться, яка тут чудова карта. Сім'я, будинок. Це, четвірка – це стабільність. Це найстабільніше число. Можливо, що ваша сім'я вас підтримає, ви маєте підтримку в своїх рідних. Можливо, тому що ну, це, це карта нерухомості. От у вас тут була дорога, можливо, ви шукаєте, їдете, переїжджаєте, ви шукаєте будинок чи квартиру своєї мрії, то в кінці місяця ви знайдете. Можливо, це ви їдете до, до сім'ї своєї, до рідних.
І також ви маєте карту справедливість, тому що ви на це заслужили, ви, ви все робили правильно, ви чесна людина, яка заслужила на свою домівку, на сім'ю, яка вас підтримує. Або це може бути узаконення, так? Так як тут державні установи, купівля-продаж, так? Ви складаєте угоду купівлі-продажу, чи ви винаймаєте житло, чи ви його здаєте, і ви також ну, оформлення документів. Чи це у вас створилася сім'я, так? Тобто ви узаконили і утворилася нова сім'я, це ваша сім'я. Ну, в будь-якому випадку це класна карта. Сім'я, стабільність, будинок. Подивіться, яка тут радість. Дітки, мама, тато, спокій, радість, стабільність, впевненість, підтримка. Ну що, ще три карти. Наступна колода. Тельці, що тут в нас? Що тут? О, дивіться, та ж сама карта. Ну, однозначно, щось, дивіться, шістка мечів і шістка мечів. І, і тут перша карта, і тут перша карта випала. Тобто липень розпочнеться з руху, з кудись треба їхати, кудись треба йти, щось вирішувати, щось виясняти, щось шукати. Це дорога, рух вперед. Далі. Наступна карта для вас, мої любі. Боротьба. П'ятірка посохів. Тут у нас був диявол. Ой, щоб, щоб... Знаєте, краще оцей використати ту, ту боротьбу проти ось, проти тих, того, що, що диявол буде, куди вас буде тягнути. Боріться не з собою, а з ним. Проти це вогонь, дія, це протистояння. Коли ви маєте цей вогонь, протистояти дияволу. Тому що, дивіться, якщо ви не впораєтесь, буде ось так. Тому що в нас була тут така ще карта. От пам'ятайте, дивіться, як воно гарно. Боротьба. І від вас залежить, чи ви будете почуватися так, чи буде ось так. Тому що це для вас ця боротьба, підставляйте самі. Ну, це може бути і не обов'язково вони працюють всі разом, але ем, однозначно треба буде щось виборювати, відстоювати свої межі, свої кордони в сім'ї, на роботі, десь. Зайчик, ти що робиш?
Відстоювати свої кордони, свої межі, свою позицію на роботі, вдома, з сусідами. Ну, котику, не роби так. Тася, не мішай мамі. Ляж чемно і спи. Можливо, це естафета, так? Коли тіло фізично, от ви біжите естафету, марафи, марафонець. Ну, щоб ви розуміли, тіло, коли прикладає зусилля, це спорт. Або ж це конкуренція, боротьба, виборювання, відстоювання. І третя карта для вас, мої любі. Третя карта для тельців. Що тут в нас? Король Пентаклів. Це ви, людина, дорослий чоловік з стихії земля, телець, діва, козиріг. У нас тут була справедливість, можливо, ви розлучаєтесь чи одружуєтесь з таким чоловіком, або чи з ним судитесь, або такий чоловік вам допоможе фінансово, чи підтримає, бо це людина, яка підтримує, людина, яка вміє піклуватися, людина, на яку, на яку можна опертися. А тут у нас є третя карта сім'ї. Можливо, це і є член вашої сім'ї. Ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь. Хто він вам же підставляйте під свою ситуацію. Але це дорослий чоловік, можливо, це знайомство з таким чоловіком, підтримка від такого чоловіка, порада від такого чоловіка, або це людина-фахівець, який вам... Що таке? Якісь мурахи, мурахи з квітів по мені лазять. Людина-фахівець, який вам е, ну, розкаже, куди вкладати гроші. Так, ви звернетеся до людини, яка розуміється на фінансах, на коштах, і вам допоможе скласти бізнес-план. Ну, хто він вам, мої любі, підставляйте під, під себе. Це є ваша енергетика, для вас комфортна, для вас зрозуміла. Це спокій, стабільність, впевненість. Ніхто нікуди не поспішає, коли я розумію, на що я витрачаю, що я маю. Ну, два старших аркана, мої любі. Два старших аркана – це немало, і ще й таких важливих – диявол і справедливість. От і навколо них все буде, весь липень буде навколо них крутитися. Тому будьте чемні, будьте законопослушні, і все у вас буде гаразд. У вас і так буде все гаразд, тому що ви найстабільніші, ви найтакі Люди непохитні. Люди е, стихії земля – це особливо телець. Його ж неможливо, його неможливо йому пере, пере, пересилити, перебороти, тому що це розумні люди, це впевнені в собі люди, це такі, які твердо стоять на ногах, які мають свої переконання. Люди, які відкликну, перші відкликнуться на допомогу, завжди допоможуть і підтримають. Ну, особливі люди. Я вам бажаю такими і залишатися. Я вам бажаю м- миру і спокою, щоб липень був для вас спокійний, радісний. Я вам бажаю м- радості від життя, щоб у вас було багато причин для радості, щоб вам хотілося і моглося, щоб був настрій, було, був бажа, було бажання, щоб ви, вам хотілося жити, хотілося планувати, хотілося бути радістю для когось, для себе. Ой, мої любі тельці, люблю вас, обіймаю. Проживіть цей місяць яскраво, з любов'ю, з вдячністю. Чекаю на вас, на вас, на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па.